Машенька, я рада тебе бачити. Пропоную тобі пограти в гру «Відгадай, який предмет на відчуття». Ось у мене карточки. І ми їх викладаємо ось так в три купи.
Мгм.
Е, Холодний, небезпечно гарячий, теплий. Так.
Холодний.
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 Холодний. Теплий.
Небезпечно гарячий, небезпечно гарячий, небезпечно гарячий, небезпечно гарячий.
Небезпечно гарячий. Так, звісно, небезпечно гаряча у нас гаряча праска, чайник якийсь закипає, небезпечно гарячий газ, коли горить, і небезпечно гарячий вогонь.
Утюг. Мгм.
Згодна?
Мгм.
Так. Холодний лід, холодний сніг, холодне морозиво і тепла батарея.
Льод. Сніг. Морозиво. Дерево.
Так.